Вітаю, мої стійкі в'язальниці і в'язальники. Закінчуємо 90 ряд, сліпа петля в рельєфний стовпчик без накиду. І тепер сліпими петлями треба перейти до рельєфного стовпчика з одним накидом. Тут у нас дві повітряні петлі, значить, одна, дві. Досить вільно роблю, щоб не стягувати зайвий раз. І от сюди. Трішки витягнула. Можна навіть пров'язати петлю повітряну. 91 ряд. Два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Один от сюди, другий от сюди. І є. Дві повітряні петлі, два рельєфних стовпчика за перший рельєфний стовпчик. Так, повітряна петля, рельєфний стовпчик над рельєфним стовпчиком. Тут у нас лишилась одна арка і в неї стовпчик без накиду. Рельєфний стовпчик над наступним рельєфним. Повітряна петля, два рельєфних стовпчика. Ось так. З чергуванням. Дві повітряні петлі, два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Перший, другий і разом дві повітряні петлі, два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Тут пальцем притримуйте робочу, щоб сильно не витягувалося. Дві повітряні петлі і ось тут три рельєфних стовпчика. Два підряд і один за двома. Так, як ми вже робили і в'язали, і один ззаду. Ось так. Так, десь я зацепила ниточку. Ага, звідси. Накид. Вусиком зайве взяла. Є. Дві повітряні петлі, два рельєфних з однією вершиною. Перший, другий, разом, ну, разом, дві повітряні петлі, Два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Це ми вже другий рапорт почали. Хто уважніший. Дві повітряні петлі, два рельєфних стовпчика підряд. Перший, другий. Цей ряд буде дуже швидко в'язатись, тому що тут немає ні попкорнів, ні пишних стовпчиків. Так, стовпчик без накиду і, в принципі, так далі. Дуже легкий ряд. Повітряна петля. Тільки слідкуйте, щоб ось тут не сильно витягувались робочі нитки. Легких петельок і зустрінемося ось тут. Вершину сліпою петлею з'єднаєтесь. Це кінець 91 ряду.